Очередной нож в спину. Очередной плевок в душу от бандеровцев и киприотов. Как они могли забрать это у нас? Как же вероломно вони могли забрати в мене задоволення від декомунізації. Трохи раніше цієї епохи було випущено так звані покращені версії оригінальної трилогії Stalker. Функціонально вони ближче до ремейків, ніж до ремастерів чи перевидань, але тепер за словом ремейк є вантаж і планка очікувань, тому ми маємо, що маємо. Про якість технічного виконання можете розпитати в знайомих, думаю, у нас повно людей, які встигли погоріти з цього, або оглянути відео Шевчука, якому я схильний довіряти. Я ж сьогодні хочу потеревенити про чергові культурні пертурбації, які це перевидання спричинило, та чому я, як справжній геймер, ігронавт, терорист та антисовєтчик, обурений. Якщо ви існуєте в інфосфері, дотичній до турбофанатів Сталкера, ви могли бачити от оці два скріншоти поряд. На одному скріншоті монумент біля Чорнобильської атомної енергостанції в оригінальній трилогії і пеньок цього монумента із оновленої. Це один з таких найбільш яскравих, найбільш кричущих і одночасно найбільш незрозумілих широкому загалу прикладів, але це далеко не єдиний приклад. Розробники пройшлися з цією чисткою асетів по всій грі і робили це дуже дивним чином, дуже неоднорідно. В деяких місцях вони прибрали або змінили контент дуже-дуже непомітно, що на атмосферу локації не повпливало. В інших місцях вони робили дуже радикально, а інколи робили просто ковдрове бомбардування без всяких роздумів про те, як це виглядає зі сторони і які це наслідки за собою має. Наприклад, з усієї гри було прибрано кожен серп і молот. Питається, навіщо? Холера його знає. Тож чому це взагалі сталося? Що спонукало змінити контент, який вже був у грі? Версій багато. Версій багато, і жодна з них не дає відповіді, чому сталося саме так, як все сталося, чому чистка була виконана так, як була виконана. Одна з версій – це те, що розробники хотіли прибрати будь-які подразники для сучасного українського ока, щоб не змушувати людей зайвий раз думати про поточні події, про поточну війну, яка ведеться із радянським зарядом, так скажемо.
Сука, ура! Ленин, Сталин, Ленин, Сталин, Ленин, Сталин! Ура!
І це не має сенсу, тому що ось по всій грі були прибрані серпи і молоти, так? Одна з таких наймасовіших речей, так? Але деякі серпи і молоти, вони були на червоних зірках. І червоні зірки, вони залишились на місці. Це ті самі червоні зірки, які зараз використовують Збройні сили Російської Федерації на всіх рівнях. Флот, авіація, наші улюблені бомбардувальники, які ми всі так любимо, які допомагають нам тримати тонус вночі, так? От з цього рівня і аж донизу, до сраних сухпаїв і корейських фанартів з аніме-цицьками в Z-уніформі. Тому ця версія відпадає. Інша популярна велика версія – це те, що все це було зроблено під тиском українського закону про декомунізацію, що теж не має сенсу на багатьох рівнях, на дуже багатьох рівнях, від фактичних і технічних моментів до питання ідеологічної оптики. Про все по порядку. Спочатку про суттєве. Якщо це робилось суто під тиском закону про декомунізацію, то тоді немає сенсу стирання тієї ж Москви із фрески. По-друге, це не має сенсу, тому що незмінена версія Сталкеру, вся стара трилогія, вона досі продається, вона не прибрана з прилавків, вона досі залишається в бібліотеці гравців в Стімі. І якщо купити оновлену трилогію, старі версії також додадуться вам в бібліотеку. Тому що так, що так, тиск неробочого закону про декомунізацію не має сенсу в цьому випадку. І це фактичні моменти. Також випливають кілька ідеологічних моментів. Почну з менш такого поїхавшого. Чому я маю наділяти ім'я Володимира Ілліча Леніна якостями імені Бога? Поясню. В юдаїзмі є така штука, що не можна писати ім'я Бога повністю. Євреї пишуть або Бог через тире, або Яхве без голосних літер. Питання, чому я маю уникати ім'я Леніна таким же чином? Чому я маю від нього дрожати, не маю про нього згадувати всує? Мені це ніскілечки не подобається. Також мені не подобається, що чому я, як вільна людина, не маю права згадувати ім'я Леніна в будь-якому контексті. Типу, ось GSC прибрали ім'я Леніна з місця найбільшої рукотворної природної катастрофи в історії, при тому, що це вина комуністів повністю була. Чорнобиля не було б, якби не комуністи, і ми їх не згадуємо на місці, де це сталося. Неправильно, це абсолютно неправильно, я вважаю.
Та що за закон взагалі такий, що я не можу, як вільна людина, як європеєць, курва мать, зайти в п'ятий Unreal, написати на 4К стіні з Asset Store великими гігантськими неоновими літерами сяючими «Ленін опущена марамойка», прикрутити до цього мінімальний геймплей, типу сапер, пасіянс, п'ятнашка, клікер, накинути всяких Unreal Particle ефектів, як в Oblivion, щоб батя тот сказав «молодца», і потім це десь продати, мати з цього зиск. Я розлючений зараз, я розлючений, але я не обурений праведним гнівом ігронавта і геймера. Праведну лють викликає в мене гіпотетичний сценарій, про який я роздумував, поки мусолив тему для цього відео. Зайду здалеку з цитати великої мудрої людини, яку я не пам'ятаю, але цитата це «Все хороше було придумано задовго до нас». В іншій серії постапокаліптичних пострадянських шутерів від першої особи, а саме Метро, Metro Exodus, є момент, де можна вистрілити в статую Леніна, і в неї відпаде голова. А за це вам в Стімі видасться нагорода «Декомунізація». На момент, коли це вийшло, це був фурор, це було нечувано, неочікувано, і це підняло дуже солодкий для моїх вух вій на болотах. От. І от тепер, маючи це на думці, да, уявімо, що я турбофанат Сталкера, модер, так? А саме через моди оригінальну трилогію на Заході і загалом в світі знають. І от я, турбофанат, аутист, модороб, антисовєтчик, я хочу зробити такий гігантський сайд-квест по декомунізації всієї символіки в грі. Я цього не можу зробити. Чому? Пам'ятаєте мою ремарочку про те, що перевидання воно ближче до ремейку, по суті, ніж до ремастеру, де просто підтягують дряхлу шкіру грі? Ось GSC пише, що оновлена трилогія і оригінальна — це різні ігри, і старі речі, старі моди на ній не працюватимуть. Що GSC дало взамін? Новий SDK, новий інструментарій для модоробів, який дозволяє робити майже ніхуя. Він дозволяє замінити деякі текстурки, дозволяє замінити, по-моєму, деякі модельки і дозволяє замінити файли озвучки, чим кацапи вже скористалися, зробили російську, повернули російську. З поточним інструментарієм, який потім виводить моди в майстерню Steam для легкої встановки, зробити такий момент, як в Exodus, неможливо. Тобто зробити веселу, задорну декомунізацію, таку собі терапію, так?
Неможливо. Своїми силами, блядь, неможливо. Не те, що просили GSC, вони не завезли. Людина не може виділити час це зробити. Треба спочатку заморочитись з новим інструментарієм для модів під цю прокляту технічну частину. Тобто, дивіться, я, по-перше, найбільший українець із українців, по-друге, чорнобильський мутант зі справкою, по-третє, антисовєтчик. Я не можу зробити так, що коли я постріляю в той монумент при ЧАЕС з іменем Леніна, він по-смішному красиво розвалиться. Чорт забирай, я не можу навіть зробити підміну об'єктів, я не можу натягнути фізичні можливості ящика на текстури чи модель монумента. Бо це треба міняти положення об'єктів, скрипти і так далі. Це не дозволяється. Не кажучи вже про колупання ножиком всяких серпів і молотів десь в Нижньому Загібенську Чорнобильської області. І це, якщо ми говоримо про варіант веселої декомунізації з геймплеєм. Якщо я хочу просто повернути старий вайб оцього розкладання гною радянської розрухи пострадянської, що все-таки великий аспект Сталкера, то мені доведеться портувати кожен їбучий асет. Тобто я буду змушений годинами дивитись на їбучі серпи і молоти. Мені це не подобається абсолютно. Тобто абсолютно патова ситуація. Зроблений мув, який абсолютно незрозуміло чим змотивований, виконаний абсолютно без всякого напряму дій, незрозуміло для кого, і виправити це по факту неможливо, ніхто цим не буде займатися. То що ж все-таки могло все це спонукати? Це таке більш широке абстрактне явище, це коли люди, які не були на цьому ідеологічному поприщі битв до 22-го року, люди без оцієї от ідеологічної закалки, вони із цим ідеологічним зарядом, який був набутий після повномасштабного вторгнення, намагаються щось зробити, але вони не знають як, не знають куди, не знають, що працює, не знають для кого. Тисяча ударів в нікуди. Ну і маленька тема, також суміжна, про цю демографіку людей, заряджених, але без толку. Велику частину таких людей складає українська молодь, яка любить китайські порномультики, також відомі як аніме. І знову зайду здалеку. Мені тепло на душі стає, коли якась країна перестає нас бачити як сировинний чи культурний придаток якоїсь мертвої імперії, яка нас колись мала в окупації. Це чергова можливість показати нам, які ми з вами ахуєнні, нев'єбенні, красиві. Один з таких випадків стався, коли японці, так, ці самі диваки і ізоляціоністи з імперськими комплексами, Зрозуміли, що з нами можна вести бізнес і сюди ліцензувати їх книжечки з малюнками. Але не все так просто. Анімешники парадоксально дуже-дуже люблять аніме, але дуже-дуже мало знають про японців поза аніме. Тому вони не знають, що японцям дуже подобається російська імперська естетика. А і не тільки імперська, просто естетика, яку вони бачать в себе за кордоном. І от, недавно анімешники побачили, що в мангі, яку ліцензувало, яку друкувало видавництво «Мальопис», був російський персонаж, який, здається, не був списаний з якоїсь існуючої особи. Просто російський абстрактний персонаж в японській книжці з малюнками. І вони почали страждати цим стихійним хаотичним активізмом, і видавництво тої манги було скасовано. Тобто японець був опрокинутий через хуй. І тепер знає, що з українцями краще бізнес не мати, бо це незвідана територія з отакими от заскоками, які нікому не приємні. Я не кажу, що всі мають сидіти, насолоджуватись російськими персонажами в мангі. Як треба було з цим обійтися? Висміяти. Типу, у нас є більше, ніж зірок на небі, способів висміяти росіян і їх глибинний образ життя. Навіть в нормісній сфері українського інтернету, ба гірше Укрютубу, є меми про кулебяку, снохачество, лапті і тому подібне. Тобто навіть такі персонажі, як анімешники, могли б до цього додуматися, поклепати смішних мемчиків по контексту, який підходить. Типу, еталон, такий свіжий еталон оцього от висміювання — це меми про російських п'ятисотих, яких хуярять трубами, <laughs> яких кормлять дробленими печеньками. Роблю шаутаут Єгеристу і Мхутулан. Прекрасні, прекрасні канали. Раджу глянути. Або якщо не хочете пхати свого носа в Телеграм, Єгерист є в Твіттері точно. Пішли, дивіться, смійтесь, робіть висновки. Те, що у нас є ідеологічно заряджена молодь, це абсолютно прекрасно. Дуже погано, що вона не знає, що з цим зарядом робити. Тому учіться лише на чужих помилках. Дякую, що додивилися. Дякую, що допомогли друзям каналу закрити їх частину збору на дрони для третьої штурмової. Дякую всім причетним і до скорого!